Доброго всім мирного дня! Сьогодні в мене на столі, <clears throat> ви бачите чашечки, чашечки різних заводів, але практично одного часу випуску. І почну я, мабуть, свій показ ось за таких двох красунь. Ви вже всі їх впізнали. Це Баранівка. Ось зелене клеймо, другий сорт, п'ятдесяті роки, кінець п'ятдесятих років. Це знаменита мальва. Але дуже часто я бачила на тернах інтернету мальву у червоному кольорі. А тут мені трапилося на O L X, я побачила такі дві чашечки у зеленому кольорі. На жаль, вони були без блюдеч, без блюдечок. І все-таки я їх вирішила придбати. Ця чашечка ось позолота тут всередині на місці, але на ручках позолота стерта, тому що ми знаємо, якого вони віку, скільки їм уже років, і, мабуть, ними користувалися, якщо тут потерта позолота. Але тим не, тим не менше, всім нам знайома мальва, що тут навіть е, золото відчувається е, при дотику до фарфору. Ось така красуня у мене є тепер в колекції. І ще одна ця красуня, але ця красуня ось всередині тут є тріщинка. Така, вона, можливо, і не сквозна, тому що зверху її не видно, а всередині, звичайно, видно. Ну, користуватися такою чашечкою я не буду, але в колекції вона в мене буде стояти. Я не думаю, що колись мені попадеться, попадуться блюдечка. Звичайно, дуже б хотілося, дуже б хотілося, щоб це були е, справжні повноцінні пари. Але не знаю, якщо так пощастить, то це буде дуже добре. Ось такі в мене дві красуні з'явилися в колекції. Також ще в мене е, по-своєму красуні такі дві чашки. Я колись вам показувала в одному своєму відео, що в мене є чашка, е, здається, Полонського фарфорового заводу, отак, такої самої форми, але вона трішки менша.
по об'єму, трішечки, капіточку. І ось знайшла я ось таку чашку в інтернеті, і я її замовила. Ця чашка досить таки велика, вона десь об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів, з такою красивою аерографією. Синенький такий візеруночок, трафарет нанесений. І з цієї сторони також трафарет, але менший вже малюночок. Чашки дуже гарні, навіть позолота є по обідку. І це в нас <clears throat> Городниця. Але тут написано перший сорт. Не знаю, як правильно показати. Ось так ось, мабуть, буде видно. Тут написано перший сорт, хоча це клеймо <clears throat> синеньке. І також буквально вчора мені цю вже чашечку я раніше трішки придбала, але вже вам не показувала. Думаю, прийде вже друга чашечка, тоді вже покажу вам і другу. І це ось така чашечка мені прийшла вчора. Тут також аерографія, такий візерунок нанесений. Уже вона тут в трьох кольорах. Ну, відтінків не буду називати, а таки в трьох кольорах вона. Тут смужечка така е, червоного чи навіть коричневого кольору. По обідку позолоти тут уже немає. І також тут з цієї сторони менший такий листочок намальований. Якось неправильно камеру поставила, що виходить, що я бачу, а вам не видно. Також тут така ручка такої от форми якоїсь з такими гострими кутами. І це в нас зелене клеймо Городниця. І це вже другого сорту така чашечка. Ось такі вже дві чашечки Городницького заводу є і одна чашечка Полонного в мене в колекції. Але в мене ще йде посилочка. І в тій посилочці ще декілька чашечок я замовила. І серед них також чашка такої форми, але Полонського фарфорового заводу. Ось я вирішила такі старенькі речі, вирішила їх трішки зібрати. Одну, звичайно, я упустила в інтернеті. Є також такі чашечки, декілька бачила, але замовити не можна, так як там при зустрічі. Ну, в Хмельницький я їхати не буду заради чашечки.
От так от. Ну, на сьогодні в мене все. Оце такий показ. Чекаю ваших відгуків, чекаю ваших вподобайок, підписів і бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, тиші, спокою. І до нових зустрічей!